Вітаю! Хочу розповісти вам, як користуватися професійним миючим пилососом Karcher. Значить, збираємо його, беремо шланг, підсоєдиняємо з пістолетом, закріплюємо на самому пилососі. Є. Відкриваємо кришку, беремо одну порцію хімії, висипаємо її у мірне відро, так, і набираємо воду. Набираємо воду і розмішуємо. Водичка має бути сорок-п'ятдесят градусів. Набираємо до повного до мітки. Розмішали ми добре хімію. Тепер з цього мірного відра виливаємо у пилосос. Ось цей резервуар. Ось так акуратно залили. Мірну ємність ставимо назад у пилосос і закриваємо кришкою. Пилосос у нас тепер заправлений, готовий до використання. Перша клавіша у нас наносить хімію, друга клавіша у нас збирає хімію.